Всім привіт, шановне панство! Пані та панове, вітаю на каналі Бородата Сокира, де ми продовжуємо робити певні гайди по білдам бюджетним в грі Hunt Showdown. Сьогодні хочу презентувати також дуже недорогий білд, який дуже добре справляється з завданнями, які гра ставить перед нами, не потребує абсолютно ніяких трейтів, і ми вкладаємося в 270 хан доларів з цим білдом. Буде він побудований навколо основної зброї, яку ми будемо використовувати, це Crossbow, тобто звичайний арбалет, який займає 3 слоти, тобто це велика зброя, на відміну від арбалету, який був у першому відеогайді. От. І в нього набагато менше утіліті, ніж у ручному арбалеті. В додаткових набоях в нього є розривні болти, які вибухають при контакті з ціллю або з перешкодою, а також болти, до яких присобачений патрон від дробовика. От. Він перестає бути безшумним в цьому разі, і не можна повернути назад болт, який ви вистрелили, але він може пробивати перешкоди і збільшується пошкодження майже в 2 рази. Тобто ви бачите зліва внизу у нас 247 це базове пошкодження арбалета, шотболт 455. Тобто навіть поціливши в ногу, можна, в принципі, ваншотнути суперника. Дуже непогано. Звісно, це, якщо ви хочете трошечки більше вкласти в білд і проапгрейдити його, це перше, на що варто звернути увагу, я вважаю. Це або ж вибуховий болт, от, який також трошечки збільшує пошкодження, але там треба прямо попадати в самого ворога, якщо він full HP. Або шотболт, також дуже корисна штука, дуже сильно допомагає. І той, і інший тип набоїв, він вартує не так багато, 35 і 40 доларів відповідно. В якості додаткової зброї ми будемо використовувати уже відомий нам Caldwell Pax. В минулому відео розказував про плюси цієї зброї. Дуже такий хороший пістолет, абсолютно непоганий за свої гроші. Медіум тип набоїв, 110 пошкоджень, гарна, непогана для пістолетів швидкість кулі, непогана для пістолета дальність стрільби, дуже така середня зброя за 80 хан доларів, ну, як то кажуть, топ за свої гроші. А не будемо на ньому сильно зупинятися, про нього ми вже багато чого знаємо. Інструменти, які ми використовуємо, це Knuckle Knife, з яким ми також дуже добре знайомі. Переваги є і у ножа свої, тобто він більше пошкоджень наносить, не можна ваншотати в голову, але Knuckle Knife дешевший, а ми тут саме бюджетними білдами.
цікавимося наразі. По-перше, дешевший, по-друге, більш універсальний, тобто ним можна вбивати дуже легко імоляторів легкою атакою, не сильною, саме тою частиною, яка є кастетом. Ну і взагалі він ще круто виглядає, ось саме в цьому скіні дуже мені подобається. Для хіла ми беремо аптечку, як завжди, завжди беремо з собою аптечку, 30 хан доларів, 3 заряди, супер. А так як нам не потрібен спосіб швидко і здалеку тихенько вбивати штучний інтелект, бо в нас є арбалет, ми можемо дозволити собі взяти замість метальної зброї Alert Trip Mines для того, щоб мінувати бочки, для того, щоб мінувати підходи-відходи, тіла, щоб ми були в курсі, коли ворог піднімається або його рисають. Дуже корисна штука, в разі якщо нам не потрібен інструмент для того, щоб з відстані швидко і тихо вбивати штучний інтелект, можна брати Alert Trip Mines, а якщо є у вас лишні хандолари, можна брати Concertina Trip Mines. Вони також непогані, видають гарний звук, але ще й наносять набагато більше пошкоджень і чіпляють bleed, тобто кровотечу. Обов'язково беремо Choke Bombs, так як будемо грати з рандомами, з напарниками, і іноді доводиться їх гасити. В якості розхідників беремо Vitality Shot і Regeneration Shot, слабкі версії. Можна брати два Vitality Shot. Два Regeneration Shot я вже не рекомендую, це перебор, вони вам не дуже допоможуть. Іноді важливо швидко і ефективно похилитися. От. Ну, також можна взяти будь-який consumable, який у вас є контрабандний, або якщо вам хочеться, можете взяти Sticky Bomb, можете взяти звичайний динаміт, він вартує всього лише 18 хандоларів і може насправді дуже сильно перевернути хід перестрілки. Тож, давайте не будемо затримуватися і побачимося на полігоні. Так як ми вже з вами бачили, як працює Caldwell Pax, я пропоную не затримувати сильно свою увагу на ньому, пропоную одразу подивитися, як працює саме арбалет. Тобто з такої відстані в тіло шотає спокійно. З такої відстані взагалі не питання. У нього насправді дуже-дуже з великої відстані починається зниження пошкоджень, але у нього дуже цікаво летить сам боєприпас. Він взагалі боєприпаси в цій грі вони не падають від відстані, тобто вони не знижуються. Але саме стріли і арбалетні болти знижуються. Тобто, якщо ми прицілимося, наприклад, чуваку зараз от десь сюди, то він не знижується. А якщо ми, наприклад, підемо до... Давайте для наглядності просто покажу це все на розривних болтах, щоб було видно, де вибух саме відбувається, що вони не долітають тупо. На велику дуже відстань вони не летять прямо, треба стріляти навісом інколи. Так от, якщо, наприклад, ми візьмемо оно того чувака, прицілимося приблизно в нього. Болт навіть не вибухнув, тому що він упав в озеро. Якщо ми прицілимося, наприклад, он в того чувака, як ви бачите, дуже сильно. Ну, це саме вибухові болти, вони реально дуже сильно втрачають висоту дуже швидко. Якщо ми, наприклад, змінимо тип боєприпасу на шотболт, ну і приблизно з такої ж відстані стрільнемо. Як бачите, він долетів, в принципі, просто він вже між ногами у цього манекена пролетів. Працює воно абсолютно... Божечки, що там відбувається? Працює воно абсолютно так само, як і постріл з дробовика, але впритул. Тобто сам постріл відбувається уже коли сам боєприпас стикається з мішенню або з перешкодою. Лист металу, звісно, не пробиває такий вид набоїв, але от такі от перешкоди спокійно абсолютно. Ну і, звісно, мабуть, що не проб'єш воно і кам'яну стіну. Якщо ми змінимо ще раз, зараз покажу вам вибуховий болт. Ну, зрозуміло, що при прямому попаданні він вб'є. Просто ним важко попасти, тому що він дуже швидко втрачає висоту. Ось навісом я стрельнув, трошечки можна нижче брати, я бачу. Трошечки візьмемо нижче. От ось так десь. Ось так от приблизно і треба цілитися, саме якщо ми використовуємо тип набоїв розривний. Так сказати, пішла розривна. Є один талант, який пришвидшує швидкість перезаряджання дуже сильно. Він не обов'язковий для гри, от, але все одно це приємно знати, що є такий талант. Якщо ми з вами говоримо про арбалет зі звичайними болтами, це тобто те, що ми будемо дивитися у відео, то в нього є кілька таких особливостей. Наприклад, якщо ми з пістолета влучимо в руку, 110 пошкоджень, тобто не змінилася цифра, в принципі, в пошкодженнях, тому що куля, гра вважає, що куля пролітає через руку, пробиває її і в тіло влучає. Якщо ж ми будемо з арбалета стріляти, Дуже якась дивна ерунда. Мабуть, що може на цих буде важко показати, бо в них якісь руки тонкі. Ну, загалом, така механіка, що якщо з арбалета стріляти в руку, то не вважається, що ви пробили руку. Буде вважатися, як ви влучили в якусь частину тіла, тобто не в тулуб. Але, що приємно у арбалетів, що в цього, що в малого, що в лука, це набої викликають кровотечу. Тобто навіть якщо ви там влучили не дуже вдало, в ногу, наприклад, 140 пошкоджень проходить і на перший же тік, як ви бачите, кукла од'їжджає. От. То це дуже-дуже непогана зброя. Можна нею користуватися. Це не тільки вона вартує всього лише $50. Але можна користуватися абсолютно навіть і серйозно нею. Вона шотає з доволі великої дистанції. Просто дуже доволі повільно летить самий болт, там втрачає висоту, тобто до неї треба, як то кажуть, придручитися. От. А стосовно інших інструментів і зброї, неодноразово я вже казав, розказував, не бачу сенсу затримуватися з цим тут на полігоні. Давайте подивимося гру, в якій доволі непогано вийшло з арбалетом побігати. Почалася гра доволі спокійно. Ми спокійно знайшли дві прив'язки, спокійно приблизно зрозуміли, де знаходиться Роджо. Тут трошки було недорозуміння якесь, тому що чули стрільбу, бачили якихось людей, чули, як вони ходять. Незрозуміло було, скільки тут тім, скільки тут команд. Вже коли забанішили крокодила, почалася якась двіжуха. Якийсь чувак почав стріляти просто по людям з кулями, з Incinerate, тобто Incendiary, тобто з вогняними кулями. Ну і взагалі, коли от так темно, важко, в принципі, там в кушарях, в кущах когось побачити. Не зрозуміло, того чувака вбили, що там біг чи ні. Я закинув на всякий випадок туди мух, прислухався, вони не реагували ні на кого. Тобто там нікого, в принципі, не було. От. Кілька разів спробував був влучити з арбалета, але ж ну, не зовсім навіть зрозуміло, куди стріляти. Тобто там якісь тіні просто в кушарях бігають. І так, на вдачу чисто лупанув.
Мене явно хтось бачить, я не бачу нікого. В цій ситуації треба просто посидіти і прислухатись. На щастя, мені не збили ні одної смужки здоров'я, тому спокійно просто посидів, відрегенився. Було б дуже, до речі, майте на увазі, ви, якщо когось бачите, пінгуйте. Тому що іноді ваші союзники от в такій ситуації знаходяться, коли я знаю, що хтось поруч, просто не знаю де. Куди дивитися, який фланг прикривати. Я просто сижу і намагаюсь на звук визначити, де тут вороги. Ну і такий теж неприємний момент, коли отак ворога знаходиш. Я ж трошки запанікував і обидві просто хілки всадив сразу. Ще хтось в спину стріляє. Ну, просто запальна ситуація. Але як бачите, тобто він там в нього насправді пістолет так гамна. Якби в нього був нормальний людяний пістолет, то я би не вижив. Тому що саме цей пістолет, який в нього, Борнхайм називається, звичайний, без модифікацій, він наносить 72 пошкодження, якщо я не помиляюся. У гравця 150 здоров'я. Тобто навіть якщо ви двічі з цього пістолета влучите в тіло, гравець не вмре. Ну, майже 72, мабуть, тільки у Дерінджера, але це навіть не зброя. Він в розділі інструменти знаходиться. Я вбив чувака, обшукав його і замінував тіло. Чому я поставив дві пастки? Тому що від двох загорається людинка. Якщо дві пастки поставити, то він загориться. І йому треба буде не тільки хілитися, ще й гасити себе. От, буде, ну і якщо тригернуться вони, то буде зрозуміло, що його хтось воскресив або хтось там пробіг, принаймні. Тобто там хтось є. У чувака просто Бомбленс, розривний спис, і Борнхайм, ну не знаю, таке.
Yep.
У союзника є талант, який каже, коли поруч вороги 75 метрів. Ну, але це і так зрозуміло, там просто чел сидить з токеном, явно не один. От, я вирішив трошечки заглянути, може когось побачу, може когось вдасться підстрелити. Звірився з картою, звідки мені, де саме сидить чувак з токеном, тому що, скоріше за все, його союзники десь недалеко біля нього.
Я от сумнівався, то гравець чи не гравець. Вбили мене з Наган, тобто Наган Precision. Ця зброя була в другому гайді, в другому білді, який я знімав, але це там модифікація просто з прицілом, також про неї я згадував. Хороша зброя, недорога і, в принципі, ефективна, якщо влучати в голову, та і навіть якщо і не в голову, перевага саме цього пістолета над тим же Борнхаймом, те, що з двох куль ви вб'єте гравця в тіло, навіть якщо в голову не вдасться влучити. Звісно, Борнхайм би в голову вбив з першого пострілу, але в голову не завжди вдається влучити. Ну, я не вирізав, тому що тут двіжуха починається. Тут вони зрозуміли, що вони одного вбили, почали штурмувати нас. З шквальним вогнем відігнав його чувак. З таким здоров'ям, звісно, лізти в бійку таке собі задоволення. Тому я вирішив спочатку відхилитися, а потім уже почув справа хрустнула гілка. Вирішив прикрити цей правий фланг. Дивно, до речі, що я тут не влучив, наче мав би влучити. На щастя, Knuckle Knife мене підстрахував, також одного з моїх тімейтів вирубили. Я швиденько з токеном подивився просто, де знаходиться ворог. Ну тут міг не влучити, в принципі, темно, не видно. Але от з другого постріла влучив якраз туди, куди треба. Бачите, з такої відстані, в принципі, ваншот, я не думаю, що він був дамажний. Якби він був покоцаний, він би, ну, мабуть, що не виглядав. За дерева не намагався би вбити, а намагався би, може, відхилитися. Ну, далі там нічого такого не відбувалося цікавого, в принципі, ми просто тупили, бігали, забрали останню підказку, знайшли боса, павучиха. Спокійно, тихенько з арбалета можна павучиху гризти. Цього ніхто не буде чути пострілів. Ну, звісно, що <laughs> буває таке, що союзники вирішують, що це не наш шлях ніндзя бути тихим. Павучиху вбити не так складно, треба просто від неї тікати, поки вона скажена, бо вона реально може непогано так натикати, якщо в цей момент невдало для вас вороги з'являться, а ви під отрутою не можна хілитися, якщо що. От якщо вороги з'являються, а ви покоцані, під отрутою не можете відхилитися, то це доволі серйозна Доволі серйозна фора для них і недолік для вас. Воно вам не треба. Чел просто питається загризти павука, коли вона в ярості. Ну і звісно, що він там втратив доволі непогано здоров'я. Я думаю, у нього дуже-дуже небагато лишилося. Не робіть так. Хіба що, якщо вона там вообще там, ну, там на пару ударів лишилося, то, звісно, добити просто її та забанішити. Коли ви банішите боса, у вас повністю відновлюється здоров'я, стаміна. І всі втрачені, до речі, смужки здоров'я також. Зараз ми боса доб'ємо, забанішимо, і смужка, яку з мене зняли, за те, що вбили мене, вона відновиться. Ну, от, власне, і все. Я знайшов десь дробовик, не пам'ятаю де вже, який вартує 330 хан-доларів, і викинув арбалет, який вартує 50 хан-доларів. Так що спокійно можна додавати в кінці ще 250 доларів, 270 виходить доларів десь до того, що ми заробили. Це досить непоганий дробовик, можна ним грати. Просто ми більше нікого не знайшли на карті. Я так розумію, що крім нас на сервері нікого живого не лишилося, щури бігають тільки. Давайте подивимося, скільки ми змогли заробити. Вийшло заробити загалом 1180 доларів, плюс 200 доларів за арбалет, при тому, що ми вклали 270 доларів всього-навсього сюди. Я вважаю, що це дуже-дуже непогано. Який білд вам сподобався більше всього, пишіть в коментарях. Може, у вас є якісь ваші бюджетні білди, які вартують менше 300 доларів, які вам подобаються, і я про них не знаю. Також, будь ласка, поділіться зі мною та з іншими людьми. Дякую за лайк, за підписку, за те, що розказали другу про цей канал. Підтримуйте ЗСУ, не хворійте і приходьте ще. Всього доброго.